Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як розв'язати лінійне рівняння, що містить невідому під знаком модуля. Для цього маємо згадати, що модуль х – це в нас х, якщо х більше або дорівнює нулю, і мінус х, відповідно, якщо в нас х менше за нуль. Отож, розглянемо випадок, коли в нас х більше або дорівнює нулю, тобто в такому випадку модуль х дорівнює просто х. Вихідне рівняння маємо замість модуль х підставити просто х. Будемо мати три ікс додати чотири ікс дорівнює чотирнадцять. І маємо порахувати. три ікс додати чотири ікс – це в нас відповідно сім ікс дорівнює чотирнадцять. І знаходимо х. Х – це в нас невідомий множник, маємо добуток, тобто чотирнадцять поділити на відомий множник, на сім. Ділимо швиденько чотирнадцять на сім, будемо мати два. І маємо перевірити, чи задовольняє наш розв'язок умові, що в нас х більше або дорівнює нулю. Перевіряємо. два в нас виходить дійсно більше або дорівнює нулю, в даному випадку це більше за нуль, тобто х дорівнює два нам підходить. Переходимо до другого випадку, коли в нас х менше за нуль. Тобто модуль х в такому випадку дорівнює мінус х. Отже, вихідне рівняння маємо замість модуль х підставити мінус х. Будемо мати мінус три ікс додати чотири ікс дорівнює чотирнадцять. І маємо порахувати. Мінус три ікс додати чотири ікс – це в нас просто х дорівнює чотирнадцять. І, як завжди, маємо перевірити, чи задовольняє наш розв'язок умову х менше за нуль. Перевіряємо. чотирнадцять в нас в дійсності більше за нуль, а отже такий розв'язок нам не підходить. І маємо про це написати, що це в нас не задовольняє умову. І маємо вказати, що це за умова. Х менше за нуль. Отже, в відповіді маємо записати, що в нас х дорівнює два. Всім дякую за увагу! До наступних відео!